З чого ми починаємо нашу роботу? Спочатку дивимось до ручки газу, бо вона, походу, ползун або відірваний, який тягне троса, або е, його там, може, немає. Подивимося, що з ним не так. Це такий сьогодні бистрий метод настройки е, і запуска двигателя, да.
И запуска двигателя.
Так. Вінти є. Що у нас? Ползун оторваний. Оторваний. Ще один вінт ми відкручуємо знизу. Тут їх три. Є два, які держать сам корпус ручки, і один, який кріпить пульт до руля. Головне його не загубити. Так, от він. Дивимося на ползун. От він відірваний. От ручка під заміну. Зараз поміняємо. А звідси е, не погуби вінтик. Так, цей вінтик тут теж. Все, вже погубив. Розбирай. Оцей ползун, який тягне цепочку і троса, він відірваний. Тут видно, що переклепували вже, щось робили. От вона відірвана. То будемо міняти ручку, бо це переклепувати, паяти нема змісту. Тут досить таке, ну, велике треба зусилля, щоб натягнути два троса одночасно. От я руками практично не можу. Або воно заклинивше, ну треба подивитися, де причина. Ну і плюс, може там додати трошки солідольчика. Витягну зараз плоскогубцями і постараємося це устранити. Можливо, прийдеться навіть дістати з карбюраторів троса, для того, щоб було легше їх отут зловити, бо щось я бачу, що трошки не так дається. Що у нас тут? Серебрянку відмити. Е, от, Діма може показати. Мотора трош, трошечки відмити, це щіткою оцю окисли, оці почухати трошечки. Мотор в гарному стані, плюс моєчка йому допомогла тут трошки під, відмити. Мойка, коротше, не бере масло, ці всі нагари, дуже вона слабо бере. Оце все треба, треба йому більше такого бензину, чогось ядучого. От дивіться, як крила пішли вже, це все. Але, я ж вам казав, ці два крила і що у нас ще в гарному стані? Два крила, коротше. Передній, задній.
Все, ну коляска тоже, в принципе, в неплохом состоянии.
Да, рівна ціла. Е, один отвір тільки більший ззаду під акумулятор вирізав хтось, чи висверлював, чи пробивав, і все вроді. І крило коляски, да, під фонарем гниле трошки.
От хочу вам показати, дивіться, оце п'ятно, про яке я говорив після мойки. Е, запам'ятайте, яке воно зараз. Ми помиємо його ще нашим методом секретним і покажемо, який буде результат після. Оцих рижиків, побачите. Ну і постараємося, якщо вже буде потреба, потім підкрасити. Сьогодні будемо займатися настройкою, щоб завести можна було контролювати газ. У нас тут спідометр, правда, не буде показувати, але поки що. Потім зробимо і також і це поремонтуємо. Все, приступаємо до заміни ручки. Тут уже хтось заводив мені, його резинку стягнув. О, о, це нормально. Ну, це можна поміняти на нову резинку, але патрубки в мене є, а вони порвані. Так що тут ізолента, от того вона тут і робить. І е, дивіться, глав, саме головне, е, оце саме класний ремонт. Бачите, як люди додумуються. Е, малярний скотч, який е, тяжко липне навіть деколи до, <laughs> не знаю, до, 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 до скла, до резини, він взагалі там до карбюратора обмотали так.
До резины.
Ну, ці патрубки вісімдесят гривень там чи сто коштують. Пара, може, сто п'ятдесят максимум нових. От така у нас сьогодні задача. Потім продовжимо знімати, як ми його попробуємо заводити. Що ми зробили? Хлопці відмили трошки мотора. До речі, на рахунок п'ятна у нас постаралася дівчина одна. Трошки здалеку покажи, от дивись. О, взагалі шикарно. Він навіть не димчастий, він такий до е, світло-голубого кольору. І цировки теж е, голубенькі, темні. Ну і зараз хочемо попробувати завести. Тут, правда, замок трошки перепутані положення. Зразу воно в включеному положенні отак показує. І були поиски іскри, як завжди, для того, щоб завести. Дивіться тепер, от, через зарядне устройство. Діма тут руки не став, не став.
Давай.
Є. Так що іскра у нас тепер є на двох циліндрах. Зараз будемо робити перший пуск. Залили бензин. Тече у нас трошки шланг, ну нічого. Так, все світиться з першого разу.
З толкача.
Дамо, дамо ще чуть-чуть бензину. З толкача не вийде, бо ми на переноски покажемо.
Плечі мокрі, жара, зразу згадалося літо, весна, осінь, всі теплі пори року. Е, що ми зробили? Іскра найдена, контакти живі, все в гарному стані, лампочки в приборку підкинули, ще деякі не світять поки що. Але вже що у нас є, це у нас світиться е, лампочка зарядки, не знаю, ну чого вона не тухне, поки що щось. Треба це все підрегулювати, звичайно. Е, фара у нас світить. Далі у нас е, є поворотник правий на мотоциклі, працює. Е, що, дальні, ближні у нас працює, можна от, от це вроді ближні і дальні. Ближні, ні, навпаки, оце дальні. Просто ще у нас щось лампочка не, не реагує на цей. Ну і є правий поворотник, але він більше працює, коли завести. І отак працює, бачите, вже трошечки лівий не працює. Може лампочка згоріла, може там взагалі її немає. Е, завели на двох циліндрах, трошки він поробив, щось прогрівся, а зараз поки що працює на одному. Зараз покажемо. Треба трошечки подождати. Робить на лівому циліндрі, правий на даний момент поки що чогось ще відказується хорошо робити. І робить тільки на високих лівий. А що це означає? Що або правий йому не дає, або так. Пів, пів. Звісно. Закручені були сильно. Треба більше викрути. Так. Пів, один. Дві години ми <laughs> шукали причину, чого робить один циліндр, другий не робить. Оказується, в правому карбюраторі трошечки на дні поплавкової камери трошки води було. Ну, перемішаної з бензином. Понятно, бензин зверху, але все рівно в жикльору багато не треба, щоб перестати працювати нормально. Він то схватував, то цей, рукою закриваєш воздух, йому на багатій смісі він заводиться, робить. І свічки закидав. Е, Получається, що погано працював. Знайшли причину, доки пару раз не зняли. І, кстати, поплавок ще під, підзастрягав, можна так сказати, його треба було трошки розробити.
Але, в принципі, поплавкова камера чиста, без окислу, там якихось накипів е- чи там мусору не було практично. В, галь... в, в загальному непогано вийшло. Зараз покажу, що ми досягнули за ці пару годин. Це сьогодні ми робили коло нього трошки небагато. Включаємо. Це, це ще не ідеально, але постараюся. Бачите, не заводиться. Треба чуть газку, а потім буде. Ще раз. Підводимо до останніх двох зубів. Глохне, глохне. Гарно працює. Не ідеально, можна сказати. Ще щось, можливо, треба підрегулювати. Троса зазори, щоб він хватав сразу. Бачите, чуть-чуть є провал чого, бо він хоче глохнути, йому не вистачає або топлива. Мені здається, топлива не вистачає, тому що або забагато, забагато топлива, він захльобується. Йому треба чуть-чуть убрати рівень, рівень топлива, і він буде тоді нормально брати з, з низьких оборотів. А в принципі, бачите, коли розкручується, гарно працює. На одну трубу він гарно тихенько працює, не так сильно шумно, як на двох. В загальному непогано. До речі, відмили, гарно вже виглядає передок. Якщо чуть-чуть підкрасити його практично, то вже можна, ну, можна якось виглядати вже на ньому нормально. А то таке п'ятно було, і крило трошечки відмили нормально. Лишиться що? Електрика.
Е, розібратися, що працює, що не працює. І можна вже попробувати буде виїхати. Попровертати назад колеса, поставити на місце, і можна буде чуть-чуть пару <laughs> кружків зробити на двох колесах. <laughs> Ось такі сьогодні покатушки, нога права, <laughs> аж отут болить десь. І, і плечі мокрі, ну це вже аж вдома висохнуть, напевно. Ну, коротше, от така ситуація. Нормально, нормально, я довольний, що він завівся в перший день, практично, як ми тільки почали його крутити. Е, якщо буде можливість, то попередньому власнику скину відео, <laughs> як ми його завели. Він нас не обдурив, казав, що літом їздив, так що приємно, <laughs> був здивований, я думав, буде хуже. Всім гарного вечора, всім пока.